Наступна головоломка. Отже, у нас є рівняння. 9 поділити на 7 дорівнює 35. Наше завдання – перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, 5 помножити на 7 буде 35, 35 дорівнює 35. Задачку вирішено, головоломка вирішена.